Друзі, доброго дня. Така хатинка. Село Угловата Христинівського району. 10 кілометрів до Христинівки. Опять закуток отакий. Отам за тою хатою асфальтна дорога. Нормальна, рівненька між селами. Тут такий закуточок. Тут дядько жив, десь поїхав. Там ярок якийсь. Тут сусіди живуть. Газ заведено. Вода централізована є, водопостачання, труби. І отам є криниця. Сусіди від криниці беруть воду, вкинули насос і беруть. Звідти, кажуть, вода хороша і їм вистачає. Ціна будинку 3000. Можливо, буде торг, власників зараз немає, я сильно не розпитував. Будиночок такий треба трохи ремонтувати. Тріщин сильних таких не видно. Але красити, білити треба. Зараз не дуже розумію, що де. Якісь тут труби виходять, але в хату вода не заведена. Зараз подивимося в хаті, потім на дворі подивимося. Така віранда. Стеля глиняна. В цьому році зайшли, ось кусочок впав уже. Лічильник.
Тут кухонька невеличка. Газ до плити підведений. Це котел газовий, наче працюючий. Груба така є. І три кімнатки. Будинок щось я не побачив, мабуть, глиняний, зараз подивимося. Ну, глиняний точно. Чи обложений цеглою, щось я не звернув увагу. Тут невеличка спальня вузенька. Там грубка теж ось. Мало місця, важко зняти, так що було щось видно. Ну, ця комнатка вузенька в ширину метра 2, мабуть. Це грубо. І зал, третя кімната. Меблі, мабуть, залишаються, я так думаю, бо власники далеко звідси. Забирати вони щось навряд чи будуть. Три кімнати, кухня і віранда. Сильно показувати немає що. Це від котла, здається, насос. Так, показую вам двір, город, надвірні споруди. Не асфальтоване.
Підвал закритий. Ну, казали, що не тече, нормальний. Не знаю. Літня кухня також закрита. Газ, бачу, заведено. Але зайти не зможемо. Сарайчики тут, до речі, яма здоровенна така. Не знаю, для буряків чи жомна яма називають. Ось така здорова. Трохи дуже бачите. Коротше, трохи є що ремонтувати, тут треба дивитися до всього. Місце затишне, село. Гарне, здорове, колись було процвітаюче таке в цьому районі. В селі є школа, церква, садочок, магазини. Є якась ферма, люди працюють. Ну, робота в основному, хто працює, всі в Христинівку їздять або в Умань. Загальна ділянка 40 соток, все приватизоване, оце город їхній. А так, по це дерево межа йде туди до кінця. І ось тут межа також. Ціна 3000, може казав, уже не пам'ятаю. Там туалет, мабуть, був. Не підемо туди. Інтернет по вулиці йде. Ну все, друзі, пишіть, що думаєте. Дешево, дорого. Все, дякую за перегляд. Всього найкращого вам.